Привіт, сонечки! Херсон вітає Україну. Я так по-походному вклинююсь з екстреним випуском. Вони це зробили. 269 антиукраїнських ворожих депутатів Верховної Ради проголосували за абсолютно злочинний закон про закупівлю російського атомного реактора для добуди, як то кажуть, для добудови хмельницьких енергоблоків атомної АЕС. Що це означає? Це означає, що прямо зараз з українського оборонного бюджету буде винуто прямо одразу мільярд доларів, просто щоб закупити цей реактор, це барахло, яке навіть половину того не коштує. Потім вони будуть качати мільярди, мільярди, мільярди нові на те, щоб збудувати це. Вони ж скажуть, все, реактор вже є, треба будувати. І будуть на цьому розпилювати. Ну, просто вони будуть врублять насос по викачуванню грошей з нашої оборони по офшорах Зеленському і на рахунки ФСБ. Тому що все це пряма операція ворога. Хто, самі подумайте, хто може лобіювати і так настирно пропихувати, щоб Україна запустила у себе російський реактор? Російський реактор – це означає російське ядерне паливо. Це означає російське обслуговування. Це означає постійний потік грошей, навіть якщо вони його збудують, що абсолютно насправді невідомо ще. Вони просто вкрадуть ці гроші і скажуть, от не вийшло. Але навіть якщо вони його збудують, атомний реактор нікуди, це не чайник, який можна з одної розетки вимкнути і в другу перемкнути. Він буде працювати десятиліттями, 50 років, 70, 100 років. І весь цей час треба буде платити гроші Росії за обслуговування і за паливо для цього реактору. Це злочин державний. Вони насправді цілий рік, 2024, навіть оця абсолютно прокремлівська і ворожа монобільшість Зеленського, вони ніяк не могли набрати більшості, ну, достатньо голосів для цього закону, тому що вони ссали. Вони знають, що цей закон – це розстрільна стаття. Вони знають, що якщо в Україні зміниться власть, Звісно, при Зеленському вони будуть в шоколаді, при цій тварі антиукраїнській. Але, не дай Боже, в Україні з'явиться українська влада, вони сядуть. Кожен з цих депутатів, який оце пропихнув, вони сядуть за державну зраду і за злочини проти України. І знаєте що? Єдиний варіант для них, який все класно, от зараз вони по валізі доларів від ФСБ отримали кожний за те, що вони таки ризикнули на цю зелену кнопку натиснути. І далі їм, щоб врятуватися, є лише один варіант, щоб через рік, два чи три влада в Україні тут змінилася на окупаційну, на російську. І тоді окупаційна адміністрація прийде Росатом і скаже, які ж ви молодці, тут уже є наш російський реактор. І тоді вони отримують ще їх, позовуть в Кремль, от як Деркача там призначили сенатором від Астраханської області, так і їх запросять в Кремль, потім їм кожному із цих 269 зрадників видасть медаль, і на цій медалі буде написано «За обезкровлювання України», за те, що вони забезпечили нашу поразку. Я Іван Сімочкін, Європейська Солідарність, Херсон. Наша партія 27 депутатів. Це останній оплот України в Верховній Раді. 27 депутатів проукраїнських і 270 депутатів ворогів, які працюють на Росію. Наша партія закликає всіх громадян України виступити проти цього зрадницького і вбивчого проєкту для нашої країни в ці найстрашніші часи. Слава Україні!